Холоднішу погоду прогнозують на Тернопіллі цього тижня. Її визначатимуть поля підвищеного атмосферного тиску, а також прохолодна повітряна маса, яка надійде у нашу область із північного сходу.
На завтрашню добу чекаємо хмарну погоду без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиця та слабкий туман. Вітер переважатиме північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду і температурні показники впродовж доби коливатимуться від трьох градусів морозу до двох градусів тепла.
У середу збережеться така ж погода. Без опадів і слабкий вітер очікують також у четвер та п'ятницю, але вже суттєво похолодає.
По температурі повітря на цих дві доби дещо нижче буде в нічну пору доби, один-шість морозу чекаємо, і вдень температура коливатиметься близько нуля градусів.
Протягом робочого тижня опадів в області не прогнозують, а от у вихідні можемо дочекатися невеликого снігу.
Із півночі буде все ж таки піджимати поле підвищеного атмосферного тиску, це буде послаблювати в свою чергу активність цих фронтів. Невеликий чекаємо сніжок з ожеледицею на дорогах, східний вітер п'ять-десять метрів за секунду і температурні показники з невеликим мінусом на ніч і близько нуля на день.
Така погода може зберегтися до кінця місяця. Чи дивуватиме погодою лютий, наразі прогнозу немає.